Яким буде бродівський пам'ятник Героям Небесної Сотні? Вони ж Герої Революції Гідності, а віднедавна Герої України. Перші пропозиції озвучив і показав міський голова Анатолій Белей на учорашньому сесійному засіданні. Більше в сюжеті. Маленьку мініатюру пам'ятника Героям Небесної Сотні зацікавлено розглядають депутати Бродівської міської ради і зізнаються – бронзовий ангел торкає серця та навертає спогади. Це перша ідея пам'ятного знаку Героям Небесної Сотні, який має постати у Бродівському сквері Героїв Майдану, що навпроти педколеджу. Свою пропозицію бродівський міський голова Анатолій Белей подав на розгляд депутатського корпусу та вивчення постійної комісії з питань культури. Як розповідає очільник міста, на Львівському форумі познайомився з відомим скульптором Оврахом, сином заслуженого художника України, який запропонував своє творіння, що увіковічнює пам'ять героїв Революції Гідності.
Якщо щось не підійде, ви знайдете кращого скульптора, дешевше, то, будь ласка, займайтеся. Не питання. Я просто хочу показати вам, передати комісію.
Міський голова Анатолій Белей продемонстрував депутатам різні ескізи пам'ятника Героям Небесної Сотні. Сказав, що може запросити й самого автора, і нагадав, що це лише його пропозиція, яку має опрацювати відповідна депутатська комісія на чолі з Романом Яремовичем, погодити громадськість міста.
Висота 5-6 метрів. Пам'ятник.
У свою чергу голова постійної депутатської комісії, яка має опрацювати пропозицію міського голови щодо майбутнього пам'ятника Героям Небесної Сотні у Бродах, зазначив, ще у березні створено оргкомітет, який займається підготовкою, виготовленням і встановленням пам'ятника у Бродах. Уже навіть пластуни зібрали на це 5800 гривень. Як сказав Роман Яремович, оргкомітет задекларував принципи прозорості, відкритості, роботу виключно в законодавчому полі, коли монументи встановлюються на конкурсній основі. Водночас свободівець висунув претензії місцевим медійникам. Мовляв, ті за час роботи оргкомітету не поцікавилися кількістю зібраних коштів на пам'ятник. Попри те, зазначу, що представники оргкомітету особисто жодної інформації не давали, та й власне ініціативи.
У мене зауваження є наступне. Якщо протягом першого місяців, наприклад, на ТРК "Броди" йшла біжуча стрічка про те, що проводиться збір коштів, то з плином часу На превеликий жаль, ця стрічка якось, я не знаю, вона загубилася чи десь.
Ну, війна почалася в державу, забули про це діло.
Ну, забули. Те саме я апелюю до вас.
Ну, треба, щоб
Так, на початку перші випуски, я пам'ятаю, це на першій сторінці була замітка, проводиться збір коштів, благодійний рахунок. Але надалі, з квітня місяця по листопад, скільки випусків вийшло «Голос відродження»?
Щодо коштів, які збирають на монумент, міський голова зауважив, це має бути пам'ятний знак, що суті не міняє, а от організаційні витрати здешевлює.
Пам'ятного знаку Небесній Сотні. Якщо йти як пам'ятник, це буде дуже дорогий проект.
Так, я проблеми.
І проблем буде стільки, що воно затягнеться на пару років. Візьміть приклад з Тячева і зробіть так само.
Щодо міста Тячів Закарпатської області, про яке згадав Анатолій Белей, тут уже стоїть пам'ятний знак Героям Революції Гідності, робота тих же скульпторів-оврахів, витвір мистецтва, зроблений за демократичною ціною. Що ж до бродівської скульптури, біля якої будуть згадувати героїв України, над її виглядом працюватиме комісія. Зійшлися депутати на одній думці – усе має бути в комплексі – встановлення пам'ятника разом із реконструкцією самого сквера Героїв Майдану.